Телефоном до міліції надійшло повідомлення про те, що до приміщення Заводського районного суду зайшов чоловік із двома предметами, дуже схожими на гранати. Першим до суду прибув командир роти номер три батальйону патрульної служби майор міліції Олег Ципко. Правоохоронець почув про надзвичайну подію по радіозв'язку. Він зайшов до кабінету судді, де знаходився чоловік із гранатою в одній руці та чекою в іншій.
Я показал, что я без оружия. Зашел, он попросил закрыть за, за собой дверь, как бы я закрыл дверь, сели с ним, общались, общались там о жизни, что могут как бы от этой гранаты, то, что у него в руке, пострадать люди. Вот. э, Человек согласился как бы с моим мнением.
Правоохоронець умовив чоловіка передати йому вибухонебезпечний предмет. Та віддавши одну гранату, той дістав з кишені іншу та висмикнув чеку. Втім, майор не розгубився. За кілька хвилин і друга граната опинилася в руках правоохоронця. Після цього співробітник міліції вивів порушника спокою з приміщення суду та доставив до Заводського райвідділу міліції. Гранати виявилися навчальними. Зі слів затриманого, він війшов до кабінету заступника голови суду задля з'ясування з нею особистих відносин, не пов'язаних з діяльністю суду.
Но семейные вопросы выясняли.
Каким образом?
Ну, обыкновенно. Словами как можно вести диалог.
В ее кабинете или где-то возле здания?
Ну, приехали и были в ее кабинете, да.
Перші години сніжної погоди принесли негаразди для водіїв. Поблизу Коблева не розминулися пасажирський автобус та вантажівка. На жаль, внаслідок зіткнення загинуло двоє людей. Ще двоє отримали тяжкі травми. Вранці двадцять сьомого грудня дві тисячі чотирнадцятого року близько восьмої години на автодорозі Одеса-Мелітополь-Новоазовськ між селами Чапаєвка та Красне Березанського району відбулося зіткнення автобусу та вантажного автомобілю. Водій автобусу, рухаючись зі сторони міста Миколаєва в бік міста Одеса, з невідомих причин допустив виїзд на смугу зустрічного руху, де відбулося зіткнення з автомобілем «Мерседес», який рухався в бік міста Миколаєва. Від отриманих травм на місці пригоди загинули обидва водії, а один пасажир «Мерседесу» і один пасажир автобусу з травмами різного ступеню тяжкості доставлені до медичних установ.
Перед Новим роком Миколаївщину засипало снігом. За добу випала місячна норма. Висота заметів подекуди складала до двох з половиною метрів. Проїзд на автодорогах державного значення частково або повністю було заблоковано. Всю ніч рятувальники, облавтодор та співробітники ДАІ працювали на виїздах. Було сформовано дев'ять мобільно-оперативних груп. Лише за одну ніч зі снігового полону витягнуто понад вісімсот автомобілів, двадцять рейсових автобусів, десятки вантажівок та карети швидкої медичної допомоги. Такої кількості снігу миколаївці не бачили давно. З самого рання Володимир розчищав територію підприємства, де він працює. Пригадував, що такі кучугури бачив у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році.
Был снегопад три дня. Вообще было город парализованный. После вышли, а там кучугуры метра по два с половиной такие были. Вот это и все понял. Помню, это было давно, но это было. Вот это второй раз в жизни.
Жителі міста скаржаться на бездіяльність комунальників. Через погано розчищені дороги на маршрути вийшла обмежена кількість мікроавтобусів. На зупинках великі черги бажаючих дістатися у віддалені райони. По декілька годин миколаївці чекали, деякі пішки йшли на роботу.
Все пешком по дороге идут, против движения, разумеется. Вот так вот.
Мы вчера не доехали домой и сегодня надеемся попасть.
Транспортним колапсом назвали ситуацію, що склалася у місті, як пересічні городяни, так і водії.
Пока только я видел, четыре наши вышли, смогли выехать. Это просто стихийное бедствие, поэтому надо смириться и копать дальше.
Я привык к этим дорогам, но дело в другом, что за ночь, мне кажется, эти дороги, ну, можно было, грейдер какой-то там, есть они ж, есть. Ночью могли бы это сделать, чтобы люди нормально выехали.
Володимир з другом на автівці, аби дістатися до найближчого магазину, їхали півтори години. За цей час двадцять разів зупинялися та самотужки відкопувалися.
Настроение отличное, новогоднее. Это спасибо Гранатурову, спасибо за наши дороги, за наши деньги коммуноплательщиков, за все спасибо.
Не дивлячись на обмеження руху, проблем з підвозом хлібу та продуктів першої необхідності у місцевих крамницях не було.
У нас в магазине проблем нет, то есть полки заполнены хлебом, поэтому приходите, пожалуйста, покупаем.
Погода внесла свої корективи у святкування миколаївцями Нового року та Різдва Христового. У зв'язку із значними опадами та зниженням температури повітря вулиці міста стали у прямому сенсі небезпечними для життя. сімдесятисемирічний Жан звернувся до травмопункту лікарні швидкої медичної допомоги із скаргами на болі у нозі.
Ну вот болит, я встать не могу на ногу, как положено. Так, стоять еще стою, а если на ногу надавить, то больно.
Розповідає, учора дорогою додому в результаті падіння на вулиці отримав забій.
Идешь, она скользко, тут бугорок какой-то, то еще что-нибудь. Все время скользишь. У нас не приготовлены к этому. Ни техники, как говорится, нет, ничего.
Разом із Жаном у черзі до травматолога сиділи і інші жертви негоди. Останніми днями у травмопункті побільшало пацієнтів, розповідає головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов. З вуличними травмами щодня у середньому звертається близько сорока жителів Миколаєва та області.
Среднее число госпитализированных в стационар было э, в районе пяти человек в день, хотя э, на новогодние праздники на шестидесяти койках э, травматологического отделения больницы находилось на лечении семьдесят один человек.
Пан Олександр зазначає, жителі Корабельного та Жовтневого районів міста можуть звертатися по допомогу до травматологічного пункту Жовтневої центральної районної лікарні. А діти обслуговуються в обласній дитячій лікарні, що на вулиці Миколаївській. До травмопунктів також звертаються особи, які отримали обмороження кінцівок. Таких, на щастя, небагато. В основному це люди без визначеного місця проживання.
У морозну погоду у Миколаєві розгортають свою роботу пункти гарячого харчування для бездомних осіб. Ось один із них, який знаходиться за адресою вулиця Будьонного, один.
Такі пункти працювали у кожному районі міста, чергували у них волонтери.
Помогаем людям, которые попали в такую ситуацию, не могут погреться, поесть. Находимся здесь с восьми до шести практически каждый день.
У пунктах гарячого харчування безхатченки могли зігрітися гарячим чаєм або кавою, а також скуштувати солодощі та печиво. Днями у Миколаєві в одній із квартир сталася пожежа. Як наслідок, онук господарки отримав опіки рук та обличчя, а літня жінка отруїлася продуктами горіння. Медики надали постраждалим допомогу. Наразі причина виникнення пожежі встановлюється. Інформація про пожежу в квартирі по вулиці Даля надійшла до оперативно-диспетчерської служби близько вісімнадцятої години вечора. Сусіди повідомили, що з вікон на першому поверсі йде густий дим. Відразу на місце виклику було направлено два відділення вогнеборців. З оселі у терміновому порядку евакуювали господарку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року народження та її онука. Постраждалих літню жінку з отруєнням продуктами горіння доставили до токсикологічного відділення лікарні швидкої медичної допомоги, а юнака з опіками рук та обличчя до третьої міської лікарні. Вогнем знищені меблі, двері та особисті речі. Наразі експерти встановлюють причину загоряння. За попередніми висновками, пожежа сталася через необережність під час паління онука пенсіонерки. Лінійний відділ на станції Миколаїв У М В С України на Одеській залізниці звертається до громадян з проханням встановити особу загиблої жінки. десятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року до чергової частини лінійного відділу на станції Миколаїв У М В С України на Одеській залізниці надійшло телефонне повідомлення про те, що у вісімнадцятій годині на перегоні станція Засілля, станція Снігурівка, неподалік села Новопетрівка, потягом смертельно травмовано жінку.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто один «Порушення чинних на транспорті правил» Кримінального кодексу України. З'ясовуються всі обставини нещасного випадку, повідомив начальник лінійного відділу на станції Миколаїв полковник міліції Микола Сіваченко. До теперішнього часу особу жінки не встановлено. Приблизний вік шістдесят п'ять сімдесят п'ять років. Просимо вас допомогти у встановленні особи. Звертатися в лінійний відділ на станції Миколаїв за адресою: міста Миколаїв, вулиця Фрунзе, сто сімнадцять, чергова частина на вокзалі Миколаїв-Сортувальний. Телефон сорок дев'ять п'ятдесят п'ять вісімдесят дев'ять, сорок дев'ять двадцять один дев'яносто п'ять, сорок дев'ять двадцять один дев'яносто два.